Ви коли-небудь замислювалися, що найбільші зміни у житті починаються у найнесподіваніші моменти? Уявіть собі молоду скромну жінку, яка приходить на просту роботу прибирати у розкішній київській маєтку і раптом натрапляє на таємницю, яку ніхто не хоче показувати. Маленький хлопчик, що плаче, схований у забороненій кімнаті, чия печаль лунала глибше, ніж стіни цього величезного дому. Що б ви зробили? Проігнорували чи знайшли в собі мужність побачити більше, ніж бачать очі? Повірте, не кожен блиск багатства здатен приховати самотність, яка роз'їдає серце, особливо коли емоційна відсутність важить більше за будь-яке багатство. Те, що сталося далі, руйнує стереотипи про те, що гроші можуть купити все, і доводить, іноді дитині потрібна не дорога медицина чи фахівці, а проста присутність і щира любов того, хто не здається. Готуйтеся познайомитися з історією Оксани та Тараса, історією, яка навчить вас, що справжня любов – це прояв мужності, а маленькі вчинки здатні назавжди змінити життя тих, хто здається загубленим. Якщо ви думаєте, що багатство – це синонім щастя, то незабаром дізнаєтеся, що це зовсім не так, і, можливо, захочете інакше подивитися на людей поруч. Готові поринути в цю зворушливу подорож, повну людських уроків і несподіванок, що зігрівають душу? Тоді залишайтеся зі мною, адже те, що ви зараз прочитаєте, може змінити ваші погляди на світ назавжди. Оксана ніколи не мала легкого життя, але навчилася не здаватися. Вона з дитинства знала: якщо працювати чесно, не принижуючи себе, усе вдасться. У той похмурий ранок, ідучи по бруківці елітного Печерська в новій формі, яка ще пахла пральним порошком, вона несла в серці тиху надію. Будинок, куди вона йшла працювати, був справжнім палацом. Високі паркани, броньовані двері, камери на кожному кроці. Це було зовсім інше життя, але Оксана не дозволяла собі боятися. Її зброєю була праця, щирість і віра, що все зміниться. І часто саме такі тихі серця приносять найбільші зміни. Переступивши поріг маєтку, вона опинилася в іншому світі. Мармур, хрусталь, дорогі ікони й антикваріат. Але в повітрі панував холод. Її зустрів керуючий, мовчазний, офіційний, ніби кожне слово важило тонну. Інструкції були чіткими, але бездушними. Здавалося, що він не вірив, ніби вона протримається тут довше тижня. Але Оксана вже не раз доводила зворотне. Вона почала з кухні, мила плиту, наче це була святиня. Працювала старанно, бо вірила, чистота – це не про пил, а про повагу.
Це життєвий урок. Коли вкладаєш душу в дрібниці, результат завжди говорить сам за себе. Вона швидко помітила, що в цьому розкішному будинку щось не так. Не тільки в холоді мармуру, в очах персоналу не було життя. Всі ходили тихо, не зустрічаючись поглядом. Як тіні в золотій клітці. Це викликало у неї дивне відчуття, чи може розкіш приховувати біль. Оксана згадала слова бабусі: «Коли багато золота навколо, шукай, де сховали людське». І справді, гроші – це лише інструмент, вони не лікують душу. Усе більше виникало запитань, відповіді на які не купиш ні в крамниці, ні в бутику на Хрещатику. Та Оксана не прийшла туди, щоб засуджувати, вона прийшла, щоб бути собою. Її спокій, її руки, що лагідно прибирали, її очі, що бачили більше, ніж інші, це й було джерелом тепла. І в домі, де давно не лунали щирі слова, її тиха присутність стала першою краплею змін. Вона ще не знала, що за одним із закритих дверей на неї чекає щось більше, ніж просто робота. Бо іноді достатньо просто відкрити серце або почути звук, що не вписується в тишу. У той момент, коли Оксана витирала пил з полиць у бібліотеці, її зупинив несподіваний звук. Ледь чутне скиглення долинало з північного крила, того самого, куди суворо заборонено заходити. Їй одразу згадалися попередження керуючого. Цей коридор поза межами вашої зони. Але як можна залишити без уваги дитячий плач? Серце Оксани стиснулося. Співчуття – не те, що можна вимкнути за наказом. Вона знала, якщо хтось плаче, значить там біль. А де біль, там треба бути людиною. У такі моменти неможливо думати, тільки діяти. Вона підійшла до дверей, за якими чулося ридання, і, після коротких вагань, обережно відчинила. Побачене вразило її. В центрі кімнати, серед іграшок, що давно не чіпали, сидів хлопчик років чотирьох. Марко. Його погляд був порожній, немов він давно перестав чекати, що хтось прийде. Його світ – це кімната без тепла. Його голос – це плач, який ніхто не чув. Таке самотнє дитинство не купиш ні за які гроші. Це було мовчазне прохання. Побудь поруч. Оксана опустилася навколішки, не кажучи ні слова. Вона не питала, хто він, чому він тут, де його мати. Вона просто була поруч. Іноді найсильніша допомога – це мовчазна присутність. Те, що ми часто забуваємо в дорослому житті. Вона простягнула руку, і хлопчик після хвилини нерішучості вхопився за неї, наче за єдину нитку до світу, де є тепло. У ті секунди не існувало класів, посад чи статусів, тільки одна душа, яка шукала іншу. Це був перший справжній контакт дитини з кимось, хто не був лікарем, нянею чи охоронцем. Хтось, хто не намагався аналізувати, а просто слухав серцем.
У кожного з нас є шанс бути тією людиною, не лише для дитини, але й для будь-кого навколо. Часом достатньо просто не пройти повз. Оксана ще не усвідомлювала, що цей крок у заборонене крило не просто змінив її день, він змінить усе її життя. Оксана сиділа на підлозі поруч з Марком, тримаючи його маленьку долоньку в своїй. Хлопчик здригався від плачу, якого, здавалося, вже не міг зупинити. Вона не мала педагогічної освіти, не проходила курсів психології, але в її серці було те, чого не навчать у жодному університеті – чиста любов. І тоді, майже інстинктивно, вона почала співати. Стару лемківську колискову, яку колись її мама співала їй у темні буремні ночі. Її голос був м'який, але глибокий, і наповнював кімнату затишком, що здався неймовірним у цьому холодному маєтку. Спочатку хлопчик тільки прислухався, наче не вірив, що це для нього, але поступово його очі стали м'якішими, дихання вирівнялося. Він обійняв Оксану за шию, поклав голову на її плече і просто заснув. Без таблеток, без лікарів, без боротьби, тільки під пісню, що пахла дитинством. Персонал, який спостерігав через прочинені двері, не вірив своїм очам. Місяцями Марко не міг спати нормально, а тут на руках простої прибиральниці він заснув, мов ангел. Це був момент, який не можна купити. Його не поставиш у графік і не опишеш у медичному звіті. Це було диво, народжене зі щирості, бо дитяче серце, як дзеркало, воно віддзеркалює те, що поруч, і якщо поруч страх, воно тріскається, а якщо любов, починає світитися. Коли люди питають, як допомогти дитині з травмою, вони шукають методи, терапії, схеми. Але іноді відповідь у пісні, у тиші, у теплі рук, що тримають без слів. Не потрібно бути спеціалістом, щоб бути потрібним. Оксана нічого не говорила. Вона просто тримала його, наче він був її власним. І в той момент вона вже не була просто прибиральницею. Вона стала для Марка безпекою, яку він давно втратив. І хоча вона не знала всієї його історії, вона відчула головне – дитина більше не хоче бути самотньою. Цей момент став початком зв'язку, що зростатиме щодня. Але що буде, коли батько дитини дізнається про це? Тарас Дрозденко, звиклий до контролю та дисципліни, повернувся додому раніше, ніж зазвичай. Усі були здивовані його неочікуваною появою. Зазвичай він приїздив пізно ввечері, без зайвих слів і зайвих поглядів. Але цього разу щось підштовхнуло його повернутися раніше. Вийшовши з ліфта на другий поверх, він почув тишу. Незвичайну, холодну, а живу, ту, в якій було щось зворушливе. Пройшовши коридором, він відчинив двері до північного крила і застиг. Його син, який останні місяці жив у страху, спав спокійно на руках у молодої прибиральниці. Це був удар по його системі координат. Як так? Як могла незнайома дівчина, без диплома і рекомендацій, зробити те, чого не змогли десятки спеціалістів, яких він наймав за шалені гроші? Його син, той самий Марко, який кричав ночами, не давав себе обійняти, тепер спокійно дихав у теплі чужих рук. Тарас спершу не сказав нічого, просто стояв і дивився, ніби бачив не сцену, а картину, що пробуджує душу. І саме тоді Оксана підняла на нього погляд і мовила просто без пафосу: «Інколи дітям просто потрібно знати, що вони не самі». Її слова проникли в нього глибше, ніж будь-який звіт чи аналіз. Він відчув, як всередині щось ламається. Стіна, яку він будував роками після смерті дружини. Він звик захищати себе холодом, цифрами, розкладом. Але ця проста фраза, вимовлена зі щирістю, змусила його подивитись на себе інакше. Іноді наймудріші істини звучать просто. Не завжди потрібно шукати складних рішень. У любові й турботі немає схеми, тільки серце. Він стояв мовчки ще кілька хвилин, а потім тихо вийшов, нікого не турбуючи. Але всередині нього почалася буря, не руйнівна, а очищаюча, бо в той момент він зрозумів: Марко потребує не лише медичного догляду, він потребує присутності. Тарас ще не знав, що ця зустріч стане початком нової глави в його житті. Бо іноді достатньо одного погляду, одного речення, і весь твій світ починає рухатися в новому напрямку. Після тієї сцени з Оксаною і Марком Тарас сидів у своєму кабінеті, не вмикаючи світла. Поза вікнами згущалася київська ніч, але в нього в голові було ще темніше. Він думав про останні роки, як він, втративши кохану дружину, зосередився на роботі, на проектах, на цифрах. Він вважав, що таким чином зможе впоратись із болем. Вивіз сина за місто, забезпечив кращих лікарів, охоронців, персонал. Але сьогодні стало очевидно – усе це було зовні, а всередині – тиша, глибока, лячна, байдужа тиша. Він згадав останні слова дружини перед її смертю. Вона просила його не замикатися, бути поруч із Марком, не тікати в роботу. Але він не послухав. Думав, що чоловік має бути сильним, а сила, на його думку, це контроль, графіки, беземоційність. Але сьогодні він побачив – справжня сила – це вміння бути поруч, навіть коли боляче. Іноді просто тримати дитину за руку важливіше, ніж забезпечити її новими гаджетами чи приватною школою. Він зрозумів, насправді його не було. Фізично – був, емоційно – ні.
Тарас усвідомив, що Оксана зробила те, що не зміг він. Не тому, що вона мала більше часу, а тому, що вона була відкрита до почуттів. Її співчуття пробудило в ньому щось, що довго спало. Це була не вина, це було пробудження. Як часто ми самі ховаємося від власних дітей, прикриваючись роботою. Як багато людей сьогодні повторюють цю ж помилку «я працюю для тебе», кажуть, але не бачать, що діти хочуть не зарплати, а обіймів, не ідеального життя, а присутності. Він знову згадав, як син сьогодні заснув на чужих руках. І це боліло, але не як удар, а як правда, яка очищає. Тарас не знав, як це змінити, але вже відчував – час повертатися. Не тільки додому, а в життя свого сина. І хоча шлях назад нелегкий, він починається з першого кроку. Можливо, саме цієї ночі він і зробить його, а ранок уже не буде таким, як учора. Наступного ранку Тарас запросив Оксану до свого кабінету. Вона хвилювалася, думаючи, що, можливо, порушила правила, і на неї чекає звільнення. Але його погляд був не суворим, радше втомленим і щирим. Він мовчав кілька секунд, потім тихо сказав: «Учора я побачив, що не зміг дати своєму синові, але ви і змогли. І мені здається, ви не просто прибиральниця, ви – серце, яке в цьому домі знову почало битись». Вона не знала, що відповісти. Ніхто ніколи не говорив з нею так, із повагою, без зверхності. І тоді він запропонував їй стати нянею Марка. Пропозиція звучала неймовірно. У три рази більша зарплата, окремий просторий гостьовий блок у будинку, доступ до всього, що потрібно. Але найголовніше – довіра. Оксана розгубилася. Вона не мала освіти вихователя, не проходила спеціальних курсів, але серце підказувало – вона потрібна тут. І зрештою, чи справді дипломи важливіші за любов? Скільки людей із дипломами не вміють слухати дитину, а скільки звичайних сердець здатні зцілювати? Вона глибоко вдихнула і сказала «Так». Цей вибір не був легким. Вона знала, на неї тепер чекає більше відповідальності. Але водночас це був шанс не лише змінити життя Марка, а й власне. У світі, де людей часто оцінюють за паперами, досвідом і статусом, її вибрали за душу. І це давало надію. Інколи ми самі не віримо у свої можливості, поки хтось не побачить у нас більше. Це був момент, коли віра Тараса в неї запалила її власну віру в себе. А така віра здатна змінювати долі. Від того моменту Оксана вже не була частиною персоналу. Вона стала частиною життя.
А дім, де все було стерильно, як у музеї, почав дихати теплом. Її перші дні в новій ролі були хвилюючими, але серце підказувало, що вона на своєму місці. І як тільки Марко прокинувся того ранку і побачив її, він усміхнувся. Щиро, по-дитячому. Усмішка, якої Тарас не бачив місяцями. Але це була лише перша іскра. Попереду чекали великі зміни. У домі, у серцях і навіть у самому Тарасі. Минуло кілька тижнів, і в будинку, що колись здавався мармуровим мавзолеєм, з'явилися звуки життя. Сміх Марка лункав крізь кімнати, мов дзвіночки на Івана Купала. Він бігав з іграшками по коридорах, вигадував пригоди, обіймав Оксану без страху, так, ніби вона завжди була поруч. Його очі, ще нещодавно тьмяні, тепер світилися. Ні медики, ні психологи не досягли такого ефекту. Все, що йому було потрібно, це тепло. І воно прийшло не в упаковці, а у формі звичайної дівчини з великою душею. Тарас це бачив. І щоразу, коли входив додому, йому здавалося, що повертається не до будинку, а в життя. Його дивувало, як швидко змінився ритм. Він почав закінчувати наради раніше, відміняв зустрічі, щоб устигнути на обід із сином. Офіс перестав бути втечею, дім став магнітом. І в цьому домі вже не було самотності. Були аромати домашньої їжі, дитячі малюнки на холодильнику і навіть музика, що лунала з колонок, коли Оксана прибирала і наспівувала старі народні пісні. Але змінювався не лише Марко. Тарас сам почав розкриватися. Він став уважнішим, теплішим, дозволяв собі сміятися, навіть жартувати. Колись він боявся дотиків, емоцій, бо вони нагадували про втрату. Тепер, навпаки, він навчився бачити в них життя. Марко раз по раз бігав до нього з малюнками, а той замість кивка головою сідав поруч і слухав, що «оце собака, а це мама». Серце, яке довго мовчало, нарешті заговорило. Ці нові вечори за настільними іграми, з варениками та дитячими казками стали ритуалами. Раніше кожен день був лише рядком у календарі. Тепер це історії, спогади, тепло. І все це почалося з простої дівчини, яка не злякалась порушити правило і зайти в заборонену кімнату. Але найцікавіше ще попереду. Бо коли між людьми з'являється справжній зв'язок, доля завжди готує новий поворот. Літній вечір розливався над Києвом теплим світлом, і тераса, з якої відкривався краєвид на зелені пагорби, стала місцем особливої розмови. Тарас сидів із чашкою чаю, а поряд Оксана в легкому светрі і зі звичним щирим поглядом. Вони мовчали, але це було мовчання не з ніяковості, а з гармонії. І раптом він заговорив. Просто, без підготовки, без шаблонів. «Знаєш, – сказав він, – я не пам'ятаю, коли востаннє почував себе живим».
Але відколи ти тут, це повернулося. Радість, усмішки, спокій. Оксана на мить опустила очі, сором'язливо посміхнувшись. Вона не була звикла до компліментів, тим більше від такого чоловіка, як Тарас. Але всередині в неї щось затрепетало. Вона теж змінилася від страхів, від звички бути невидимою, до жінки, яку бачать і цінують. Їхній зв'язок не був раптовою закоханістю, це було щось глибше. Взаємна повага, спільний біль, турбота про Марка – усе це перепліталося, мов вишитий рушник, нитка до нитки. Тарас продовжив. Ти повернула дім до життя, але не тільки його, і мене. Я прокидаюся з відчуттям, що щось має сенс, що я не просто функціоную, я живу. І причина цього сидить зараз поряд. Оксана не відповідала одразу. Вона дивилася на зоряне небо над Дніпром і згадувала всі ті вечори, коли мріяла хоч про трохи щастя. І ось воно тут, не в коштовностях, не в успіхах, а в тиші, поруч із кимось, хто бачить тебе справжньою. У цьому була її перемога. Вони ще довго сиділи мовчки, ніби боялися зіпсувати момент зайвим словом, але це була та тиша, в якій серця говорять. І хоча жоден із них ще не вимовив слова «любов», обом було ясно, щось глибоке вже проросло, а попереду – день народження Марка. І там на святі життя приготувало для них ще один несподіваний поворот. Парк у саду був прикрашений синьо-жовтими стрічками, дерев'яними іграшками ручної роботи й повітряними кульками. Маленьке свято для великої дитини. День народження Марка перший, коли він сміявся щиро, не боячись світу. Діти бігали галявиною, батьки персоналу сиділи за скатертями з вишивкою, а сам іменинник у вишиванці тримав Оксану за руку і не відходив ні на крок. Це був день, коли всі зрозуміли. Це вже не просто хлопчик із травмою, це дитина, що має серце й дім. Тарас спостерігав за цим із глибоким хвилюванням. Його очі не могли приховати гордості ні за сина, ні за ту жінку, яка зробила неможливе. Промова була короткою. Він вийшов під арку з живих квітів, узяв мікрофон і звернувся до гостей. «Сьогодні не лише день народження мого сина», – сказав він, – «а й день, коли я хочу запитати найважливіше». Він підійшов до Оксани, став на одне коліно і дістав маленьку дерев'яну коробочку, зроблену на замовлення в карпатського майстра. «Оксано, ти повернула світло в наше життя. Чи станеш ти моєю дружиною?»
У повітрі зависла тиша. А потім сльози. Не пафосні, не фільмові, справжні людські. Оксана прикрила обличчя долонями, і в її очах блищала подяка, радість і водночас щось дитяче, наче вона сама стала дівчинкою, якій подарували мрію. Вона відповіла лише одне – так, але в цьому так було ціле життя, з поразками, надіями, втраченими ночами і нарешті світлом. У цей момент Марко обійняв її і тихо прошепотів: «Мамо». І всі присутні зрозуміли, це більше, ніж заручини. Це народження нової сім'ї, свято тривало, але вже в іншому ритмі. У ритмі сердець, що билися в унісон. Марко сміявся, Тарас не зводив очей з Оксани, а вона – з нього. Усе, що здавалося недосяжним, стало реальністю. Але що буде далі? Бо життя – це не казка з фіналом, це подорож. І найцікавіше, як завжди, ще попереду. Два роки по тому будинок, колись холодний і стриманий, тепер наповнений теплом і радістю. Марко виріс на очах, став веселим, допитливим хлопчиком, який охоче розповідає про свої шкільні пригоди і мріє про майбутнє. Його сміх став музикою для Оксани і Тараса, а їхній дім – справжнім притулком, де кожен почувається потрібним і коханим. Тут немає місця для холодності, лише для любові, яку не купити ні за які гроші. Тарас змінився не тільки зовні, але й всередині. Він навчився віддавати серце без страху, відкрив для себе радість бути батьком і чоловіком, яким завжди хотів бути. Оксана стала не просто нянею, а душею дому, тією, хто вміє зцілювати рани не лише дитини, а й дорослого чоловіка, що втратився у власній самотності. Їхня сім'я – це приклад того, що справжнє багатство не у грошах, а у взаємній турботі, розумінні і присутності. Їхнє життя не було без труднощів, але кожен виклик вони долали разом, як справжня команда. Вони навчилися цінувати прості моменти – сніданок разом, прогулянки парком, спільні вечори за розмовами і сміхом. Це історія про те, як любов може відродити навіть з попелу, як щира турбота і присутність лікують серце краще за будь-які ліки. Їхній шлях – це нагадування кожному з нас. Не бійтесь любити і бути поруч, бо це справжня магія життя. Коли дивишся на цю родину, розумієш, що справжнє щастя – це не мільйони на рахунку, а моменти, проведені разом з тими, хто тобі дорогий. Оксана, Тарас і Марко – доказ того, що навіть у найхолоднішому домі може засяяти світло, якщо там є любов. І ця любов – найцінніший подарунок, який ми можемо дати одне одному. Але що станеться далі? Адже життя – це безперервний шлях змін і відкриттів.
Чи замислювалися ви колись, що справжня сила – це не в грошах чи статусі, а в умінні бути поруч? Бути поруч, коли це найважче – ось що лікує найбільші рани. Історія Оксани, Тараса та маленького Марка – це яскраве нагадування, що любов, щира увага і прості дії здатні змінити долю. Якщо зараз ви дивитеся на своє життя і відчуваєте порожнечу чи самотність, запитайте себе, чи я справді присутній для тих, хто мені дорогий? Чи я готовий зробити перший крок до змін? Можливо, саме сьогодні той момент, коли варто перестати відкладати і почати цінувати щоденні миті поруч із близькими. Пам'ятайте, любов – це не просто слово, а дія. Не бійтеся любити і бути поруч, саме це робить наше життя по-справжньому багатим. А якщо вам цікаво дізнаватися більше про те, як будувати справжні стосунки, зцілювати рани і знаходити щастя в простому, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії і корисні поради.